Всіх вітаю. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за молитви. Я мав багато поїздок. Ось деякі країни відвідав християн, був на одній з конференцій, де зібралися. Так цікаво, знаєте, мене запросили італійські церкви, які знаходяться за межами Італії. Десь понад сімдесят церков, вони зробили велике зібрання. Ось, і я кажу так дивно, тому що сьогодні в нас понад сімдесят дві церкви є в Європі, які відкрилися саме з українців. Тобто люди наші поїхали, особливо останній час дуже багато поїхало і відкрилися в різних, різних країнах. Можливо, навіть вже практично у всіх, бо навіть служіння відбувається, невеличка церквушка, служіння відбувається навіть в Люксембурзі. А ось ви знаєте, що це країна, яка складається з, фактично з одного міста. Ось. Тому це був цікавий досвід. Вони всі вам передавали вітання. Ще раз дякую за молитви. Я назвав свою проповідь «Землетрус опівночі». Землетрус опівночі. Не про землетрус буду сьогодні проповідувати, але ми поговоримо сьогодні про ту ситуацію, яка була в житті апостола Павла і Сили, і як вони реагували на виклики, які сталися в їхньому житті. Тому давайте ми будемо читати текст Слова Божого, Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ з двадцять другого вірша. І натовп піднявся на них, а начальники здерли одежу із них та звеліли їх різками сікти. І, завдавши багато їм ран, посадили у в'язницю, наказавши в'язничному дозорцеві, сторожу, тобто, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, той їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори, коли Павло й Сила молились, і Богові співали, а ув'язнені слухали їх, ось нагло повстало велике трясіння з землі, аж основи в'язничні, в'язничні були захиталися, і повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали.
Як прокинувся сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут. Зажадавши світла, ускочив і тремтячий, припав до Павла та Сили, і вивів їх звідти і спитав: добродії, що треба робити мені, щоб спастись? А вони відказали: віруй у Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім. І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. І далі історія продовжується, що він перев'язав їм рани, обмив їм рани. Ну і, власне кажучи, пізніше вони вийшли із в'язниці. Я хотів би звернути увагу лише на цей текст, який я зачитав. Він так близький до нашого серця і так близький до тої ситуації, в якій ми із вами знаходимося. Біблія нам розповідає, що піднявся натовп. І знаєте, той натовп піднявся і проти нас, величезний натовп, прийшов на нашу землю. Піднявся натовп на них, здерли одяг і їх сильно побили. Якщо ми подивимося, так само ми багато постраждали, хоча для мене, я не перестаю це говорити, і навіть коли в Європі буваючи десь і кажу, що ми вже а, отримали подарунки від Росії у вигляді ракет аж більше чотирьох тисяч, по-моєму, сімсот чимось. То вони такі очі в них великі. Ось, і кажу, ви знаєте, що для мене чудо, у нас все ж таки є їжа, і енергетична система продовжує працювати. Ось. Ви скажете, що ти майже кожного разу, як виходиш на проповідь, про це говориш? Ну, брати і сестри, ну чудо, ну, от, ну чудо, от і все. Це чудо. Хтось каже, десь воно аварійно працює. Нічого, працює. Працює. Скажіть, в нашій традиції все тимчасове то є постійним. Тому нормально. Аварійно – це нормальний стан. А, ну, ненормальний, я сміюся. <clears throat> Але тим не менше, одним словом, північ, темрява, дуже важко розібратися в цих, цих подіях, які десь відбуваються в нашому житті. Я не маю на увазі війну, ми чітко розуміємо, що тут відбувається, але в нашому житті, коли відбуваються події, в яких нам важко розібратися.
Десь, можливо, когось дістала хвороба, якось брат Володимир нам свідкував, і ми молимося, як апостол Павло каже, тричі молив Бога, але Господь промовив до нього і сказав: достатньо для тебе моєї благодаті. Сила Божа в немочі звершується. Десь когось хвороба, і вже дошкуляє певний час, і ви маєте боротьбу, і ви вірите, і воно як ніби ви знаходитесь в тій темряві, ніби опівночі, і нічого не відбулося. Може, в сім'ї якісь труднощі виникли, може, по роботі якісь труднощі виникли. Можливо, і це можна перераховувати, всі ці труднощі. Ось, і кожен із вас зараз подумки, він собі знає, з чим ви зіштовхнулися, про що ви молитеся. Може, хтось молиться, щоб Господь влаштував долю, я з вами. Я дуже молюся багато про те, щоб Господь влаштовував долю кожного брата і сестри церкві Філадельфія. Я з вами молюся про це. Тому, можливо, сьогодні той час, коли ми скажемо, що для мене, особливо в якійсь сфері, як я знаходжусь, як ніби опівночі, як ніби опівночі, як ніби я весь побитий, знаєте, ось тим ті різки посікли мою спину, мені боляче, і всі різні думки приходять в голову. З одної сторони, я віруючий, я вірю, а з другої сторони, поможи моєму невір'ю, а з третьої сторони, взагалі, Господи, а де ти є? Де ти є? Чому не чуєш мене? І таке інше. І подібні моменти, вони можуть привести до того, що людина вибере дві дороги, або одну із дві, з двох доріг, або все ж таки повністю покластися на Господа і за ним слідувати, або почати шукати які-то свої інші шляхи і відійти від Господа. Коли я дивлюся на цю подію, яка відбулася в житті апостола Павла і сили оцих двох мужів Божих, вона дає мені певні такі, я би сказав би, певні цінні поради, як вели себе апостоли, та й, власне кажучи, як відбулося Боже дійство через те, що вони саме ось так себе повели, а не інакше. І на це я хотів би сьогодні звернути досить таки так детально увагу. Біблія нам розповідає, що північної пори, тобто коли ще нічого не виглядало доброго, навколо темрява північної пори, вони не могли спати. Вони не могли спати через переживання, що буде завтра. Вони не могли спати через біль, тому що їх дуже сильно посікли. Вони не могли спати. І вони могли вибрати дорогу сидіти і шкодуватися один одному. Вони могли вибрати дорогу саме таку.
І ви знаєте, в нашому житті ми так само. Ми стоїмо перед вибором, і ми можемо вибрати дорогу просто, ну от, падати в відчай, шкодуватися і тому подібне. І я вам маю сказати, ця дорога нам не допоможе. Скільки б я не шкодував себе на своє життя, нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Може, це не варто було казати, але я якось помітив, знаєте, що, може, це не скрізь, але там, де я був в Європі, от не вистачає їм якогось креативу. От не вистачає якогось креативу. Не в плані там намалювати щось, а по-іншому. Подорожчала електрика. Вони шкодують, що дуже сильно подорожчала електрика. Я кажу, слухайте, у вас тут в околиці стільки вітряків, оце, що виробляють електрику, деякі з них ви зупинили, бо, певно, перевироблення йде. Чому тоді у вас так ціна? Вони кажуть, ну, рівень життя, тому електрика подорожчала. Окей. І ось я дивлюся, що подорожчала електрика, значить так, у нас в хаті було двадцять, буде тепер п'ятнадцять. Щоб вписатися в цю ціну, яку ми платили, бо більше платити не можемо. Я кажу, а чому ви не шукаєте варіант, щоб було двадцять і платити те саме? Та нащо напружуватися, ми якось переживемо тих пару місяців і тому подібне. Можна зайняти різну, брати і сестри, дорогу, або різне, по-різному мислити. Можливо, мислити, та я якось вже доживу, та я якось вже дійду, та я вже якось там, ну якось там. І мене дивує, як апостол Павло і Сила. Біблія каже, опівночі, коли ще темрява і нічого не відбувалося, вони починають молитися, вони починають співати. Вони моляться, співають, і нічого не відбувається. Але це не відбувалося в видимому світі, а в невидимому світі щось уже відбувалося. З чого почали ці мужі? Вони почали з того, що вони молилися. Я собі навіть роздумував і намагався проникнути десь трошки в їхній розум або в цей текст зрозуміти, про що вони молилися. І я думаю, що швидше всього вони молилися і казали або розповідали Богу свої переживання. Це нормально, коли ми, будучи в якихось стресових ситуаціях, переживаннях, ми розповідаємо Богові наші переживання. Ми відкриваємо Йому наше серце і кажемо: Господи, мені страшно, мені боляче, мене сильно побили, я ображений, мені те, мені це. Господи, мені ось так.
Мені потрібна твоя підтримка. Я думаю, що коли вони розповіли всі ці переживання, вони починають далі співати. Дозвольте, я запитаю, чи перестали їм боліти оті рани? Більше того, вони не просто в ранах були, вони ще й всередині в'язниці, внутрішній в'язниці, я не знаю, що це таке, але, певно, щось особливе, ще й заковані в кандали. Ще й заковані. І вони ось знаходяться в такому стані. І вони вибирають дорогу далі, ми будемо співати. І вони починають співати Богові хвалу. І Біблія каже, а в'язні навколо слухати. Знаєте, співати Богові хвалу або віддати Богові славу, прославити Бога. Досить часто люди асоціюють це поняття прославити Бога це зі співом, тільки зі співом. Ні, це не лише це. Спів – це частина того, що ми прославляємо Господа. Саме поняття прославити Бога, якщо брати оригінальні слова і подивитися на них, несе в собі зміст зробити Бога відомим. Тобто прославити Бога, Бог прославляється тоді, коли ми Його робимо відомим. По суті, вони починають виконувати місію, до якої були і покликані в цьому чудовому тандемі з Спасителем. Вони починають робити ім'я Бога відомим саме там, в тому середовищі, де вони і були, серед в'язнів. І вони починають славити Бога. Славити Бога. Брати і сестри, можливо, сьогодні хтось із нас, ми почуваємося ось такими побитими десь, зраненими десь. Десь в наших, на нашій спині багато отих міток від тих, тих різок. Біль пронизує наше серце, і нам, і нам не дуже й хочеться то щось робити, Бога славити. І так хочеться десь комусь просто сісти і пошкодуватися. І інколи, мабуть, таке і треба, ось, якщо є хтось, хто міг би поспівчувати нам і допомогти. Але я сьогодні закликаю нас до іншого. Нам потрібно навчитися в кожній ситуації набувати досвід взаємин з Богом. Дозвольте, я повторюся. Я вже колись говорив про цю ситуацію з Гедеоном. Пам'ятаєте, коли ангел Господній прийшов до Гедеона і каже: муж сильний, піди визволи народ ізраїльський, визволи свій народ з рабства.
І він задає питання, якщо я муж сильний, то чому це все трапилося зі мною? Чому це з нами трапилося? Якщо Бог зі мною, то чому це все трапилося? Ти бачиш, що я молочу пшеницю не в правильному місці навіть. Я заховався там, де чавлять вино, і там собі помаленьку вимолочую, щоб його це зерно в мене не забрали. Я стараюся, я докладаю зусилля. Та я й сам то не дуже здібний, та й родина в мене найменша, та й я найменший в себе в родині. Одним словом, питань багато. І Бог не ображається. Коли ми молимося, ми все це можемо Богу сказати щиро, відверто, розкрити своє серце, Бог не образиться. Гедеон не говорить, тебе немає, ти такий сякий. Він говорить, у мене віри немає, щоб ось це зробити. В мене досвіду немає життя з тобою, щоб я завтра встав і пішов і зробив твою працю. І він говорить, добре, мені потрібен цей досвід. Нехай буде роса на руно, потім на, на землі. Пригадуєте, нехай буде так, все це трапилося. І уже оцей чоловік іде проти свого ворога. Бог навіть відділив частину людей, залишив йому аж триста воїнів. І там вони взяли глиняний посуд, взяли смолоскипи і йдуть воювати. Ви би пішли би з такою армією на війну? Подумайте, ви б пішли би з такою армією на війну? Але він іде. Чого? В його є досвід. Розумієте, в нього є досвід. Він вилив своє серце, він відкрив своє серце, і він відчув присутність Господню. В нього є досвід. І він іде. І він не задає жодного питання більше Богу, просто іде зробити, до чого його покликав Господь. Зробити ім'я Бога відоме, меч Господа Саваота і Гедеона. І вони пішли і зробили визволення. Дорогі мої любі брати і сестри, це нормально. Послухайте мене, коли приходить оце опівночі. Це нормально. Просто відкрити своє серце. Господи, такі переживання. Розкажіть йому. Розкажіть, не прикрашуйте, розкажіть, як ви відчуваєте себе. Все скажіть йому. І коли ви скажете, він почне працювати з цією ситуацією з вами. Він почне працювати. Но ви не йдіть дорогу нарікань, не йдіть дорогу зневаги, не йдіть дорогу обмов, не йдіть в ту дорогу. Ідіть дорогу взаємин і досвіду життя з Богом. Ідіть ту дорогу.
І вони вже, коли розказали, я відчуваю, що маю це сказати, вони отримали швидше всього мир в серці своєму і почали робити ім'я Боже відомо, почали співати. В'язні навколо слухали, і коли вони почали співати, що трапляється? Земля почала трястися. Так співпало землетрус? Ні, не співпало. Жоден землетрус кайданів з ніг не знімає. Не знімає. Якщо двері ще можуть відкритися, то кайдани точно не злетять. Це не співпало. То була Божа дія. Землетрус опівночі прийде в життя кожного із нас. Амінь. Це була Божа дія. Землетрус. І знаєте, що почало відбуватися? Люди одягли кайдани, а Господь знімає. Люди закрили двері, а Господь відчиняє. Люди запхали у середню там частину в'язниці, і сторож уже витягує меч себе вбити той, хто мав його стерегти. І той, хто мав бути стережений, каже: слухай, не роби цього. Він стає високим, великим, а вони маленькі і нікчемні. Так діє Господь. Я це бачив в своєму житті. Ви це бачили в своєму житті. Коли приходить Бог, все починає змінюватися. Но оці двоє людей, вони не вийшли і сказали, ага, ну що, налякалися, да? Злякався. Колись мені показали ролик. Теж не повинен був це говорити. Ви вже потім ставитимете проповідь, виріжете, да? Не знаю, правда, неправда, в Одесі одного єврея в ен ка ве де завели. Питають, фамілія? Він каже, Сталін. Він так, вигнав всіх. Почав розпитувати, не той Сталін, думав родич. Ні, не той Сталін, вдарив там, все інше. І цей каже, слухай, уяви собі, як знають, що ти вдарив Сталіна, хай не того Сталіна, но Сталіна. Що з тобою буде? І ось так просто, правда? Великий став маленьким. Брати і сестри, коли Бог вступається, Він зробить вас великими, но не будьте в своїх очах великими. Знаєте, що далі робіть? Місію. Роби місію.
Вони почали проповідувати, ті, що били, почали їм рани перев'язувати. А він продовжував проповідувати. Ті, що їх ув'язнили, прибігли і сказали, все, йдіть. Як ідіть? Ви римського громадянина ув'язнили, йдіть. Хлопці, так не піде діло. Брати і мої сестри, оці дві речі хай супроводжують наше життя. Три речі, вірніше. Хай супроводжують наше життя. Відкрий своє серце перед Богом. Як ми співали сьогодні. Ти віддай все в руки Бога. Амінь. Ти віддай все в руки Бога. Друге. Зроби Його ім'я відомим. Прославляй Його. І пам'ятай місію, до якої Господь нас покликав. Це третє. Це те, що від нас очікує Господь. Якщо ви хтось сьогодні прийшов сюди лише з думкою, щоб отримати щось від Бога, але не з думкою про самого Бога, ми не вправі вас судити, але я молюся, щоб ви зрозуміли Бога і пізнали Бога, то ви отримаєте все і те, що є у Бога. Батько передає своїм дітям все, що він має, свій час і так далі. Але дитина, яка відмовляється від батька, може колись отримати щось з того, що мав батько. Але це не те, до чого нас покликав Господь. Землетрус опівночі зруйнував все, що набудували люди проти. І я вірю, що в нашій з вами перемозі є надприродня річ і дія Бога, і в нашій перемозі в Україні є і буде не лише військовий компонент, але й надприродня Божа дія і Його чудо. Давайте помолимося.